Привіт всім! Вітаю вас знову на каналі Chapter Art. Сьогодні хочу розказати вам про Олександру Екстер. Екстер – це авангардна художниця, яку разом з Малевичем присвоїли собі самі знаєте хто. Вона працювала в Москві у театрі, але вчилася, викладала і просто провела значну частину життя в Києві. А народилася взагалі на території сучасної Польщі 1882 року в сім'ї грекині і єврея. Тож російськість художниці – це ще одне породження імперіалістичної фантазії. Отже, що треба знати про Олександру Екстер? Кубізм. Екстер вчилася в Київському художньому училищі у класі Миколи Пимоненка, а це класичні пейзажі, колорит українського села, заглиблення в культуру. Паралельно брала приватні уроки у Світлицького, а це тонке відчуття кольорів і природи. Однак Екстер хотіла експериментувати, йти в ногу з європейським мистецтвом, яке з початку ХХ століття пішло в авангард. Тож у 1908 році художниця їде в Париж надихатися. Там вона знайомиться з Гійомом Аполлінером, а той представляє їй Пабло Пікассо. У цей період Пікассо разом з Жоржем Браком лише починають розвивати новий напрям – кубізм. Перші картини Пікассо в цьому стилі досить темні, майже монохромні. Олександра теж почала працювати в цьому стилі і стала чи не першою жінкою-кубісткою. Однак вона привносить колір. Колір, якого набралася від своїх викладачів, колір, яким надихало її українське народне мистецтво. Існують версії, що саме картини Екстер переконали Пікассо розширити кольорову гаму. Олександра не залишилася в рамках якогось одного стилю, а постійно вливалася у нові авангардні течії. Однак, якщо ви хочете визначення, то стиль Екстер називають кубофутуризмом. В Україні Екстер згрупувалася з іншими сучасними митцями і організувала з ними кілька виставок авангардного мистецтва. Проте в той час в Києві сучасне авангардне мистецтво не дуже сприймалося, тому не було великого ажіотажу навколо цих картин. Екстер вирішила відкрити власну майстерню живопису, щоб, власне, показати нове європейське мистецтво і синтезувати його з українською естетичною базою. На стінах майстерні висіли репродукції картин Матісса впереміжку з ескізами української вишивки, ткацтва і так далі. Основна ідея майстерні – якомога більше вільної творчості і якомога менше провінціалізму. До майстерні записувалися вже ті, хто знав ази, тобто колір, рисунок, в кого вже був якийсь індивідуальний художній стиль.
Для Екстер було важливо творити сучасне авангардне мистецтво, при цьому не відкидаючи минулого. Вона не хотіла, як Пікассо, знищити Мону Лізу, але підтягнути мистецтво минулих епох у сучасне ХХ століття. Тому українське народне мистецтво для Екстер було дуже важливим джерелом натхнення та інформації. Багато років підряд влітку вона їздила в маєток майстрині художньої вишивки Наталі Давидової у Черкаській області. Там вона збирала зразки вишивки, кераміки, дерева. Разом з Давидовою, Малевичем та іншими Екстер заснувала Київське кустарне товариство. Митці розробляли супрематичні візерунки вишивки для килимів та одягу. Виставка цього товариства експонувалась в кількох країнах Європи, але з Москви так і не повернулась. Театр. Напевно, найбільше прославилася Екстер саме своєю роботою для театру. Вона створювала костюми для театральних постановок, спочатку в Москві, а потім у Києві. Екстер першою розробила сценографію і костюми в одному стилі. Крім того, декорації були складні, об'ємні, багатоярусні, що також було нетипове для того часу. У Києві Екстер оформляла балетні постановки в студії Броніслави Ніжинської. Тут вона також звернула увагу на важливість світла для підсилення драматичної дії. Так у театрі з'являється електромонтер. Після захоплення влади більшовиками Екстер спочатку переїхала в Одесу, а потім остаточно виїхала в Париж. У Франції Екстер викладала в Академії сучасного мистецтва, створювала прикладне мистецтво, це одяг, кераміку, оформлювала книги та інше. Там вона й померла у 1949 році. Дякую вам за увагу. Заходьте в плейлист про художників і художниць і дивіться інші відео про українських митців. Не забудьте підписатися, поставити лайк, підписуйтеся на сторінку в Інстаграм і до зустрічі в новій арт-історії. Пока!